Сьогодні у випуску: вогонь знищив пам'ятку архітектури на Стрийщині. Новий поїзд прямуватиме через Стрий. Школярі із Стрия передали на фронт «Мавік». Деталі у новинах «Стрий ТБ». Стародавня дерев'яна церква згоріла на Стрийщині. Пожежа трапилась 23 березня в церкві святого Архангела Михаїла, яка є пам'яткою архітектури національного значення. Під час ліквідації відбувся обвал куполів. Церква повністю знищена вогнем, врятовано дзвіницю. До ліквідації пожежі залучали 40 рятувальників. Обставини та причини виникнення пожежі встановлюють. Унаслідок події ніхто не постраждав. З Чернівців до Ужгорода і зворотньо тепер прямує новий поїзд. Зупинки передбачені, зокрема, на станціях Славсько, Сколе, Стрий, Моршин. Окрім відновлення прямого зв'язку Буковини з Закарпаттям, денний поїзд Чернівці-Ужгород слугуватиме також для зручної пересадки на новий нічний міжнародний поїзд Прага-Чоп. Розклад руху поїзда в залежності від дня тижня має незначні відмінності. Відтак, точний розклад на конкретну дату ви можете знайти на сайті та в мобільному застосунку Укрзалізниці. Квитки на поїзд вже доступні для придбання. Весняний комісійний огляд доріг стартував на Стрийщині. Триватимуть обстеження до 2 травня. Фіксуватимуть ямковість, осідання, колійність проїзної частини, узбіч, тротуарів, розмітку, справність вуличного освітлення тощо. Така перевірка визначить необхідний обсяг ремонтних робіт. Мавік із Стрия на фронт передали учні Стрийської гімназії імені Василя Стасюка. В лютому на фестивалі борщу, який проводили на подвір'ї гімназії, збирали гроші на безпілотник. Тоді задонатили 81 тисячу гривень. За ці кошти придбали Мавік. Дрон назвали «Вогнем і мечем». За таку назву проголосували школярі. У вівторок, 26 березня, у Стрию чисте небо в другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Буде без опадів, вночі плюс 2, вдень 11 градусів тепла.